Привіт, малята! Я Віка. Сьогодні я прошу вас допомогти моїм друзям. В казковій країні, де живуть велетні й гномики, у великому будинку живе велетень Петро. Він дуже добра людина і завжди допомагає своїм маленьким друзям-гномикам. А поряд з ним у маленькому будиночку живе його друг, маленький гномик Петрик. Якось друзі вирішили купити собі нові меблі в свої будинки і вирушили до меблевого магазину. Там вони побачили велику шафу і маленьку шафку. Малята, повторюйте за мною, будь ласка, назви меблів, які побачили друзі в магазині, щоб краще запам'ятати них. Тож, що побачили друзі у магазині? Побачили великий диван та маленький диванчик, великий стіл та маленький столик, стілець та стільчик, ліжко та ліжечко, комод та комодик, полицю та поличку. Друзі розгубилися, які ж меблі їм обрати. Малята, допоможіть, будь ласка, друзям. Скажіть, кому що треба купити? Тільки відповідайте повним реченням. Ось так. Велика шафа потрібна велетню, а гномику потрібна шафка. Велетню потрібен диван, а гномику диванчик. Велетню потрібен стіл, а гномику столик. Велетню потрібен стілець, а гномику стільчик. Велетень купить ліжко, а гномик ліжечко.
Комод для велетня, а комодик для гномика. Полицю обере велетень, а гномик – поличку. Ой, малята, дивіться, скільки всього придбали наші друзі. Назвіть, будь ласка, всі ці предмети. Це полиця, комод, ліжко, стілець, диван, стіл, шафа. А скажіть мені, будь ласка, як всі ці предмети назвати одним словом? Що це? Так, це меблі. Малята, ми сьогодні зробили з вами дуже гарну справу. Ми допомогли нашим друзям обрати меблі. Тож до побачення, малята!